Більшість з нас не мала військового досвіду.
Переправляемся на другой берег Донца, идем на лиман.
Лиман, взагалі в нього ж назва стара Червоний лиман, але через те, що там відбувалось, так в пам'яті залишиться червоний. Ми одного разу в засідку потрапили з підрозділом, виходили з втратами, з кількох боків нас обстрілювали. Не вистачає відпочинку, але все одно ми виконуємо свої завдання.
Вот так вот и живем.
Я ну, майже всю територію Донецької області за невеличким виключенням об'їздив і перефотографував. Зібрати таку, от, таке видання і показати, що ми втрачаємо, за що ми воюємо. До Збройних сил З С У я доєднався двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, пішов у військкомат і відразу того ж дня в частину був відправлений, це Донецька бригада Т Р О.
У вас же не було попереднього військового досвіду?
Так, військового досвіду не було. Я у дев'яносто сьомому році закінчив Донецький національний технічний університет, там була військова кафедра, отримав звання офіцерське і потім, ну, не служив у війську. А мотивація дуже проста, оскільки як, як фотограф показував Донеччину, її красу, ну, було не, ну, неправильно, і якщо б ще раз довелось а, а, тікати, скажімо так, уїжджати, бо в чотирнадцятому році, коли почалась війна, я не доєднався до війська, да, просто переїхав на іншу територію, не окуповану, і ну, далі вже ніколи не, не було куди тікати, і потрібно було захищати, бо якщо це не зупинити, то, то це, ця навала, вона буде далі захоплювати територію України. Перші дні ми в частині кілька місяців знаходились, не брали участь у бойових діях. Це було там патрулювання Слов'янська, отримання якихось навичок. Ми ділились, бо більшість з нас не мала військового досвіду. Були, було кілька людей, які воювали там раніше, і ми з цими людьми працювали, вони ділились своїм досвідом. А у когось був інший досвід, наприклад, як у мене, в мене був невеличкий досвід тактичної медицини. А от я розповідав хлопцям, як нам накладати турнікет правильно. І так от проходили перші дні. А в травні двадцять другого року ми під Святогірськ, ну, це була друга лінія, і там майже весь час, все літо знаходились до вже, коли почалася операція по звільненню Лиману.
Переправляемся на другой берег Донца, идем на лиман. А, еще не все.
Лиман будет наш.
Стопудово.
В Лимані, коли звільняли його, коли там є таке місце перед Лиманом, Блакитне озеро, ну, відоме, відоме місце, там багато донечан до війни відпочивало, і вже після чотирнадцятого року ця територія була не окупована, де много людей приїжджало відпочивати, і ось на цих місцях, на е, голубих цих озерах, по звільненню Лиману було важко, ну і на Луганщині теж. А лиман, взагалі в нього ж назва стара Червоний лиман, і ну, для мене він таким і залишиться, Червоним лиманом. Хоч назва змінилась, назву Червоний прибрали, але через те, що там відбувалось, так в пам'яті залишиться червоним. Ми одного разу в засідку потрапили з підрозділом, виходили з втратами, нас з кількох боків не повністю оточили, але з кількох боків нас обстрілювали, і там втрати були значні, так відступали. Ну, а потім, потім все одно просунулись. Просунулись, звільнили лиман. На той час я був командиром стрілецького взводу, в мене підпорядкування було кілька десятків людей. А зараз я офіцер в штабі батальйону.
Чого на даний момент, на вашу думку, не вистачає військовим?
Не вистачає відпочинку. <clears throat> Два роки на війні – це складно, важко. Людей не вистачає. В Т Р О в нас, ну, якось так склалося, що Т Р О не е, тот род військ, який поповнюють найкраще, але все одно ми виконуємо свої завдання. Якщо є можливість, ротіруємося, ну, самі у підрозділу дають, як влітку була можливість, люди відпочивали, там відпустки ходили, але втома, втома дає собі знати.
Повернемося до е, теми фотографії, до вашого довоєнного заняття. Е, як взагалі з'явилося це захоплення фотографією?
Захоплення з'явилось завдяки молодшому брату. Він купив собі дзеркальну камеру, навчався теж в тому ж університеті, в технічному, що і я, і в нього була практика в Німеччині. Він звідти привез камеру дзеркальну. Ось, і так от я потримав її, зробив кілька кадрів, мені дуже сподобалось, і я купив собі ще мильничку таку спочатку у дві тисячі шостому році, і е, кілька років там потрошку знімав на цю мильничку. А потім вже в дві тисячі восьмому році я купив дзеркальну камеру і почав більш е, серйозніше займатися фотографією, е, щось шукати, навчатись чомусь, розбиратись більш глибше. На чомусь треба було навчатись якось. Мені більше подобалось знімати природу.
І я намагався знайти біля себе щось цікаве, що можна знімати. Почав виїжджати в різні куточки Донецької області і, власне, з цього моменту в мене і почалось знайомство з Донецькою областю, бо до того я, ну, зовсім майже не цікавився цим, яка в нас є природа, що в ній цікаво є. Там знайомився з кимось, з іншими фотографами, вони щось підказували. І так от сталося, що я, ну, майже всю територію Донецької області за невеличким виключенням об'їздив і перефотографував.
Це була Донеччина чи і Луганщина теж?
Це була Донеччина. На Луганщину в мене були плани, починаючи з чотирнадцятого року. Я в чотирнадцятому році запланував собі поїхати на Луганщину. Я бачив звідти світлини, вона неймовірно цікава, не менш цікава, ніж Донеччина. І, ну, так, в чотирнадцятому році почалась, війна почалась, і так я не вдалося потрапити на Луганщину.
І з цими фотографіями у вас нещодавно вийшла книжка «Донеччина навколо краси».
Так. Так.
Розкажіть нам трошки про неї.
Ну, власне, тут зібрані світлини, які я знімав впродовж п'ятнадцяти років. Їх тут близько трьохсот, трошки, трошки більше. Світлин насправді набагато більше, можна ще одну таку книжку видати було б, але, ну, назбирав саме, в цю книжку назбирали саме цікаве. Я відібрав десь близько п'ятисот робіт, це було в лютому минулого року, і віддав своїм друзям. Яна Синиця і Михайло Кулішов, вони займались вже редагуванням, складанням цих світлин. Я відправляли мені, зробили перший такий зразок в пі ді еф форматі, відправили мені, і я на телефоні переглядав, листав ці, цей великий пі ді еф-файл, листав в бліндажу, там щось редагував, поправляв, перечоркував, це прибрати, це додати, перемістити. І от так, так ми кілька місяців, на це йшло кілька місяців, бо не завжди був час, не завжди було бажання або сил цим займатися, і тому розтягнулося це на, до серпня, серпня, коли її почали друкувати.
А чому саме зараз вирішили видати фотографії?
Тому що війна, тому що хотілося показати, зібрати якось в одному місці, скажімо так, не розкидано там десь в Фейсбуці чи в Інстаграмі по сторінці, а зібрати в таку от, таке видання і показати Що ми втрачаємо, за що ми воюємо. І надаремно книга двома мовами видана українською і англійською, щоб за кордоном теж могли дивитись. Це такий, ну, як я планував, і хотілося б, щоб це було елементом нашої культурної дипломатії. Щоб люди у всьому світі могли побачити, як виглядала Донеччина, скажімо так, мирні часи, не окупована, красива, прекрасна. А не, ну і е, е, знову ж таки, щоб зруйнувати міф про індустріальну Донеччину. Вона, звісно, є, е, цього не викреслити, е, Донеччина індустріальна, але в неї дуже багато природної краси.
Наскільки складно було видати ось зараз під час війни книжку?
Е, ви знаєте, напевне, війна в якомусь сенсі і допомогла це зробити, бо, наприклад, ну, надрукувати таку книжку дуже вартісно коштує. Тому завдяки бойовим виплатам, я за власний кошт видав цю книгу, завдяки бойовим виплатам це було, стало можливо.
Що відчуваєте, коли ось ви приїжджаєте воювати на Донеччину і все, всі ті краси, природу краси бачили, а тепер вони зруйновані від війни?
Важко, важко на це дивитись. Ти розумієш це по посадках, які майже вщент викошені, там стовбури голі стирчать. І е, згадую, просто в пам'яті постійно тримаю те, що було, ту красу. Там.
Чи вірите в деокупацію Донеччини, Донецька саме?
<laughs> Я дуже сподіваюся, що це станеться. Важко сказати, ну, оглядаючи на цю ситуацію, яка зараз склалася і у суспільству, і на фронті, коли це станеться. Але дуже хочеться, я дуже сумую за тими місцями, які фотографував. Ну, вони дійсно боляче. Я знаю, що багато людей, які купили книгу мою, вони а, там пишуть відгуки, що там і плакали, і раділи, що можуть побачити це на світлинах, показати дітям, бо а, багато родин виїхало ще в чотирнадцятому, да, вони народились вже діти, і діти не бачили тих місць, в яких жили і народились батьки їх.